З Вінниці.
Город Харьков.
З Вінниці.
Из Харькова.
Зовсім такої небезпеки тут немає. Ми, по крайней мере, ну, не ощутили. Нам скільки питали дорогу, нам, ну, вдячно так показували, щиро.
Немає. Все замечательно, все чудесно. Сколько гуляли сегодня по городу, мы приехали в 13:30, и вот сейчас 19:30, все с таким доброжелательным отношением к нам. Все подсказывают, помогают, куда нам идти. Все очень рады, что мы из Харькова. То есть вообще все отлично.
Зовсім не відчуваємо. Дуже мирне, дружелюбне місто. Всі ввічливі, всі чемні. І ця надумана небезпека, яка транслюється по телебаченню, по радіо, це просто все надумано. Це просто чергова гра. Ми всі єдина країна, ми один одного любимо, підтримуємо. І це, що транслюється по телевізору, по радіо, це чиста брехня.
Нет, на самом деле люди очень приветливые, и мы разговаривали по-русски абсолютно, они старались закосить под <laughs> львивян и очень приветливо с нами общались и в транспорте, и в кафе, и везде абсолютно хорошо, спокойно.